Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путін готує останнє звернення до України і українців. В західних столицях зростає напруга. Американські розвідники, які доповідають безпосередньо адміністрації Трампа, зафіксували тривожні сигнали. Путін знову розглядає сценарій застосування ядерної зброї. Після провалу російських операцій на фронті та масових ударів зе ес у по стратегічних об'єктах всередині ер еф Кремль перейшов від риторики перемоги за кілька днів до відвертих ядерних погроз, пише Т Г-канал «Кремлівський щур». У Вашингтоні офіційно визнають нездатність Росії досягти швидких рішучих перемог у поєднанні з ударами України по тилових районах підвищує ризики. В кабінеті Трампа лунають попередження розвідки. В Кремлі можуть піти на крайні заходи. Джерела повідомляють, що китайські і американські канали вже передали Путіну сигнал застосування ядерної зброї означатиме його кінець не лише політичний, але й фізичний. Сам Путін на останньому виступі, що вже отримав визначення скандального, вкотре вийшов за межі дипломатії. Він заявив, що не розуміє, з ким підписувати угоди в Україні, бо завтра там можуть з'явитись інші керівники. Звинувачення Зеленського українських інститутів у нелегітимності стало черговою спробою виправдати небажання Кремля вести переговори. Диктатор навіть запропонував обговорити введення тимчасового управління під егідою ООН, що фактично означає спробу заморозити ситуацію, вивести себе з глухого кута. Найбільший резонанс викликали заяви щодо нових озброєнь. Путін відкрито говорив, що Росія виробляє в десять разів більше ракет, ніж всі країни НАТО разом. А комплекси «Іскандер» ракети Х сто один назвав аналогами західних систем, хоча фактично повторював пропагандистські кліше. Особливу увагу він приділив «Орешнику» гіпотетичній системі, яка, за його словами, в разі масового застосування може бути порівняна з ядерною зброєю. Фактично прозвучала відкрита погроза удару по Києву із застосуванням засобів, близьких за ефектом до тактичної ядерної зброї. Ці заяви стали холодним душем навіть для частини російських еліт. В закритих колах силовики олігархи обговорюють, що натискання на ядерну кнопку Путін стане самогубством для всієї системи. Низка високопоставлених осіб дала зрозуміти, в разі реальної підготовки до запуску буде ухвалено рішення про його усунення. Досвід попередніх замахів і чутки про змову всередині еф ес бе підтверджують, Путін ризикує не лише через Захід, а й через власне оточення. Водночас інформаційна картина, яку намагається вибудувати Кремль, орієнтована на внутрішнє споживання. Росіянам розповідають про могутні гіперзвукові комплекси без аналогів у світі, створюючи ілюзії непереможності, але реальність інша. Удари зе ес у знищують нафтопереробні заводи, бази пе пе о, склади, аеродроми. Вибухи в Москві і Петербурзі показали, навіть столиця не є недоторканою. Західні аналітики прогнозують кілька сценаріїв. Перший – Путін продовжує ядерний шантаж, але не переходить до реальних дій, усвідомлюючи загрозу відплати. Другий – він іде ва-банк і наказує підготувати ядерний пуск, після чого або отримає внутрішній переворот, або прямий удар у відповідь від США та НАТО. Третій, найбільш ймовірний, еліти Кремля самі зупиняють його, використавши аргумент, що застосування ядерної зброї означатиме кінець не лише війни і самої Росії. Заява Путіна про «Орешник» і погрози Києва – це відчутна спроба компенсувати стратегічні провали. Кремль більше не контролює ситуацію на фронті, втрачає тил під ударами зе ес у. Ядерний шантаж – останній аргумент диктатора, але він небезпечний насамперед для нього самого. США і Китай чітко дали зрозуміти, будь-яка спроба застосувати ядерну зброю означатиме особисту ліквідацію Путіна. Внутрішня криза в ер еф посилюється, еліта готується до моменту, коли доведеться обирати між виживанням країни і диктатором. Вибір стає очевидним, Патрушев не дасть натиснути кнопку.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.